Треба разом привітатись. Добрий день. Дружно й голосно сказати. Добрий день. Їжачок до малят поспішає. Він багато цікавого знає.
Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По садку погуляю, фрукти під деревами в кошик збираю.
Діти, погляньмо, що в кошику в їжачка. Малята, яблуко яке? Так, червоне, кругле. Груша яка? Правильно, зелена, овальна. Банан який? Так, жовтий, довгий.
Діти, пропоную вам зробити фізкультурну хвилинку зі мною. Щось не хочеться сидіти, треба трішки відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд.
Фрукти корисні, вони дарують діткам силу і здоров'я. Діти, а де ростуть фрукти? Правильно, на деревах. Скільки фруктів приніс їжачок? Так, багато. Діти, хто приходив до нас в гості? Що приносив? Час їжачку вже додому поспішати. Що треба нам йому сказати?
Так, до побачення, їжачку.
До побачення.
На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі, малята!